Увага, стрес та кволість буде переслідувати тебе, якщо ти не вимкнеш ці продукти. Парадокс у тому, що люди їх їдять, бо думають, що саме ці продукти їм допомагають бути спокійнішими. Третє просто шок, дивись до кінця. Першим продуктом це буде чай, та навіть зелений. Вони його п'ють з цукром або з підсолоджувачами, які активовують нервову систему. Я вже мовчу про чай, в якому теж присутні активатори твоєї нервової системи. Один з варіантів чаю – це, можливо, ромашка без будь-яких доданків. От тоді є шанс. Номером 2 – почати їсти багато овочів. Зненацька. Та деякі люди думають, що овочі врятують їх та світ та всіх тваринок на цій планеті Земля. І коли вони різко переходять з свого звичного харчування в овочеве, сильне газоутворення, дискомфорт в животі не породить жодного спокою у твоєму розумі. Ну і номер 3 – препарати, які тебе заспокоюють. Так, препарати, які тебе заспокоюють. Нехай твій лікар буде дивитись на тебе косо, але задай йому запитання. Які наслідки цього препарату? І більшість з них дасть тобі відповідь. Там час покаже. Але насправді в проактивній формі твоє тіло втрачає можливість гальмувати самостійно, заспокоюватись самостійно. Це все через дисбаланс гамма-аміномасляної кислоти. Так, важке слово, я знаю. Тому, будь ласка, перед тим, як ти щось приймаєш, навіть якщо це рецепт від лікаря, уточни повністю всі деталі з ним. Ось такі три важливі пункти, але про них мало хто знає, навіть не думають. А змінивши їх, отримують максимально якісний результат. Спробуй ти. З тобою був Ростислав Романів, євродієтолог. Підписуйся.